Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ми можемо констатувати, що версія з перегрупуванням не зайшла здебільшого навіть зазомбованому російському суспільству і навіть придворним спікерам і говорящим головам. Тобто голос умовного Гіркіна справді чути все більше. Це не опозиція, це ліцензована, патентована, якби одна з, одна з веж Кремля може собі дозволяти якісь ігри. Це, звичайно, не опозиція в класичному демократичному сенсі. Але зрозуміло, що навіть зомбопропаганда дає тріщини. І ось називати ем, успіхи Збройних сил України і Сил оборони на Харківському напрямку російським перегрупуванням, ну ось на це не, не налізло навіть на російську голову. Тому, звичайно, про це почали говорити і говорити в різних ракурсах. Реакцію ми бачили все частіше з боку все одно, ну, ультрафашистських, можна сказати, російських політиків лунають вже заклики і до мобілізації, але Пєсков різко це присік і сказав, що плюралізм – це добре, але в межах чинного законодавства. Ну і межа тут дуже тонка. Безумовно, поки що російський естеблішмент, цей колективний Путін, уникає загальної мобілізації, тому що загальна мобілізація – це означає визнати тотально, що все йшло не за планом, що сама ідея так званої спеціальної воєнної операції, насправді підступної війни і повномасштабної агресії проти України, вона була хибна. Визнати, власне, що Акела промахнувся. І ось цього Путін, він же Акела, який промахнувся, поки що публічно визнавати не хоче. Тому шукають інші способи. Власне, тотальна мобілізація зараз лише на українських територіях, власне, на ОРДЛО, де вимивають все чоловіче населення, вже навіть з лікарень, та ми знаємо такі випадки. Прихована мобілізація триває на території так званої Російської Федерації. Іноді вона носить примусовий характер, коли мова йде про громадян Центральної Азії, скажімо, які працюють в Москві чи в Пітері, або в глибинці, та десь на Далекому Сході, на Камчатці. Там ця прихована мобілізація носить яскраво виражений примусовий характер. Проте, поки загальної мобілізації уникають, але і правди про поразки, про справжній стан справ окупаційної армії, жалюгідний стан справ в Україні, цю правду Путіну і його режиму все важче приховувати від навіть власного зазомбованого народу. У Росії справді багато ресурсів, і людських, і військових, і техніки, і боєприпасів, але це не безліміт, безумовно. Це не безліміт, якщо ми говоримо тим більше про сучасне високотехнологічне озброєння і ті самі калібри, наприклад. І це не безліміт навіть в випадку застарілого радянського озброєння, тому що далеко не все воно підходить для ведення активних бойових дій на території України для виконання їхніх бойових задач. І якщо Росія перейшла на використання протиповітряних систем, як С триста для завдання ударів по наземним цілям, ну це яскраве свідчення про те, що, значить, не все так добре із запасами росіян. І те, що намагаються рекрутингом займатися в країнах-членах О Д К Б, зокрема, і в деяких інших державах, ну, теж свідчить про те, що е, з людським ресурсом, особливо з підготовленим людським ресурсом, е, агресор має великі проблеми. Ну і далі ці проблеми будуть тільки погіршуватись.
Это у нас хорошо получается. Похоронить ребят, которые выполняли свой долг.
У нас кораблів, на жаль, катерів набагато менше. Частина із них було знищено або захоплено в Азовському морі супротивником. Але тут я хочу сказати, що в плані спроможності ми були здатні їх наростити завдяки допомогі партнерів. І завдяки приходу оцих от протикорабельних ракетних систем ми розвили таку спроможність, яка в НАТО називається Sea Denial Capability. Тобто це виштовхування, недопущення противника на певний рубеж або в певний район. І зараз той район, який ми не допускаємо противника, загрозою ракетного удара, це північно-західна частина Чорного моря. Він туди просто не заходить. Якщо він туди зайде, то ми можемо нанести удар, і кораблі будуть знищені. От. І дійсно через цю загрозу частина кораблів була переведена в Новоросійськ, там же і штаб флота частково переведений в Новоросійськ. А от. А якщо, ну, ми повертаємо Севастополь, який ми бачимо от зараз на, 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 на відео, то дійсно нам треба, ну, забезпечити то, щоб, опять же, ці дві класичні військові спроможності, військово-морські, це називається sea control, тобто це контроль своєї морської ділянки, морських вод, виключно морської економічної зони, а у нас багато дуже цікавих таких залежей корисних копалин в наших, і, і в нашій виключній морської економічній зоні, яка може стабілізувати, дуже допомогти нашій енергетичній безпеці. І, ну, і судноплавство, бачите, зараз от заблокувало і все, все встало. І сімдесят п'ять відсотків економіки України якраз вона, ну, рухається за рахунок водного транспорту, за рахунок моря. І ці морські комунікації треба охороняти. Ну і по-друге, це sea denial, тобто недопущення супротивника на певний рубеж. В основному класично це рішається, опять же, ракетами. А якщо у нас є ракета з дальністю дії двісті кілометрів, це означає, що противник буде, ну, дуже так насторожено відноситись до наближення на дистанцію ближче. Якщо цього немає, він просто прийде і захопить цю, цю територію. Але, опять же, ракети треба їх, ну, ставити і на берегові системи, і на корабельні системи, і, і, і на літаки.
І тут дуже важливо, опять же, дивитися на ресурси, тому що ресурси – це, ну, сама техніка, це люди, їх підготовка, їх утримання, це ремонт, це інфраструктура і так далі. І, в принципі, я можу сказати, що зараз навіть наш бюджет, він дозволяє вже в певною мірою от, нарощувати ці спроможності, ну, для військово-морських сил. Тому що, ну, знову до, до, до початку війни наш бюджет на відновлення і на розвиток В М С був порядка трьох мільярдів гривень на, на рік. Якщо порівнювати з тим, що було, ну, скажімо, двадцять років назад, це практично в сто разів більше. От, тобто просто треба грамотно і раціонально цей ресурс використовувати. Правила побудови морської безпеки нам відомі, нам от в ході напрацювання документів середньострокових, довгострокових в командуванні В М С України цю методику опанувало. Треба зараз просто необхідно її реалізувати і залучити для цього найбільш а, такі спроможні технологічні зразки зброї, які реалізують ці спроможності, і опанувати систему підготовки особового складу під це, набрати найбільш кваліфікованих фахівців і, ну, забезпечити те, щоб вони залишалися на службі, а не отримували знання, якісь там навички і залишали службу для того, щоб працювати в комерційних структурах або там десь в інших місцях.
И что, что важно, на перспективу работы.
Ворог показував таку, проводив певну інформаційну психологічну операцію. Вони декілька днів назад демонстраційно показували прильоти. Є такий великий вертольот, колись він у нас на озброєнні був, ну їх не так багато було, зараз їх немає. Мі, Мі шість, Мі двадцять шість, який, ну, корова його називали ще в Чечні солдати російські, здоровий такий вертольот. І вони масово ним показували, як вони перекидають нібито особовий склад. Насправді, як я в попередній відповіді казав, ну, щоб когось перекидати, треба мати підготовлений особовий склад. Навіть якщо вони наскребуть по сусекам, як в їхніх казках, якихось там людей, це не факт, що вони будуть, якщо ми, наші героїчні воїни, перед тим під Києвом, на Харківщині, на Донеччині розбили всю їхню еліту, розбити майже вщент їхні десантні війська, морська піхота, як вони казали, російська Нацгвардія, Росгвардія так звана, вони вже, і навіть ті Ч В К так хвалені, які ніби там, вони, у них на один з таких їхніх, як би сказати, лого, да, у Ч В К Вагнера, що на, наша, наша е, Наша робота смерть і робота, не наш бізнес смерть, і бізнес йде хорошо. Ну і бачите, як то вони і накаркали, у них бізнес пішов хорошо тільки в їхню сторону, зворотню. Тому я не, не, не думаю, що вони зможуть повноцінні, якісні підрозділи і з'єднання підготувати, які зможуть нанести суттєву шкоду нашій обороні. Головне питання – це особовий склад. Це і так у них було перед тим питання, тому що наші бійці неймовірною своєю мужністю і, скажімо, стійкістю перемололи значну кількість, ви ж бачите, більше п'ятдесяти трьох тисяч втрат особового складу і неміряно техніки, авіаційної, броньованої, будь-якої. І, відповідно, це виснаження вони намагалися заповнити будь-якою ціною. І вони шукали по всій Росії, намагалися тиснути на місцеву владу, щоб вони робили добровольців, давали якісь там кошти на це. Ну, звичайно, що це не дуже виходило. Вони мобілізацію провели в так званих ел ен ер, де ен ер. Відповідно, теж люди мотивовані були, як вони коли їх на вулиці хапали і кидали воювати не, не дуже підготовлених. Вони навіть не намагалися брати наркозалежних, алкозалежних людей. Вони брали Пригожин, навіть по тюрмам їздив, але це все їм не допомогло, тому що цей матеріал він не дуже годиться. Ну, тим більше з'явився так званий цей хвалений третій корпус армійський. Він теж розповзається, тому що люди, моральний стан, там, от, як я вам назвав, який там контингент. Крім того, на вчора була інформація, що так званий другий корпус, так званої Луганської народної міліції, це теж там пішли вже такі роптання, тому що люди, наприклад, які поранені чи захворіли, їм відмовляються платити е, заробітну платню. Тому моральний дух у них там не найкращий.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.